Оце спека на дворі. Добре, що я зараз рано прокидаюся. Я ж пекла пиріг. Ну, відео вийде завтра. Я вже скуштувала. А зараз телефонує Наталя. Каже, іди пообідаємо. А я кажу, я хотіла запропонувати тобі на чай. Думала, вона до мене прийде. Ну, Наталю нашу зараз з дому не витягнеш. Ну, я її розумію, бо я сама така була. Це ось тільки-тільки почала виходить. Так, ФЕНДІ, ти на господарстві. Мій правнучок сьогодні у бабусі купається. Я там виставила шорти. Кому цікаво, подивіться. Ну, травка, дитина весела, гарно, все добре. Було б тільки миру. Плюс 36. 16 година вечора. Ви розумієте, яка жара у нас? Я сьогодні зранку встала дуже рано, поливала, то воно майже там все висохло. Що ти лежиш? Чого лежиш? Спека, жарко. Наташ, ти де? Вона ще не вийшла. Айчка, тобі теж жарко, господі, пішов. Пішов, пішов. Наташ! Не чує мене.
Що пироги?
По-перше, привіт.
Ну я ж здоровкалась.
Так я ж з Тьомою балакала.
А,
Ну, може і так. Ну, знаєш, думаю, я думала, що в нас же будуть плани такі, як вчора були.
ні.
А вони помінялися. Ну, думаю, так, спечу пирога з полуничкою і почаюємо.
Угу.
Ну, а раз плани помінялися, що ти ото робиш?
Картошку грію.
Да, так давай по чуть-чуть. Бо в нас там є, я вдома попробувала, а все остальне Наташа ж прийде, все сюди забрала.
Ні, Наташа йтиме на день рождения і на год. Шурі день рождения, чоловікові год.
А в неї ж ігру. Ну нічого, завтра завтра вона вихідна.
Завтра вона дома.
О, вона прийде ввечері теж поїсть.
Та ну,
Ой, тут хорошо. Наташ, може закрити двері?
Закривай.
Закривай. З твоєю Наташею я ж їм. Ой. А я.
Ой, ти не закрила двері.
Я думала, що закрила. Йди сюди.
Іди сюди.
Ні, він іде, іде.
Іди сюди, іди в підвал.
Давай, іди, іди.
А ну в підвал.
Там жарко, йди, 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 йди.
Підвал.
Я закрила, я думала, я закрила, я не закрила. Мимо. Все, я побігла, зараз принесу. Ой. Наташа вчора ввечері сказала, щоб я чепчику нарвала. Ну, я ж нарвала, а Наташа тут іди пообідаєм. Жара така, як обід, ну, посидим трішки. Ну, я й забула про цей чепчик. Щас згадала, то я йду заберу чепчик. Ой, у відрі тут стояли. У мене тут вони з травичкою. Ой, хай ставе. Та тут хіба можна ходити по такій спеці? Тож думала, що я закрила фіртку, а я мимо. Айка, а ти вискочив, бачите, який? Ні, йди в підвал, іди в підвал. Не можна сюди йти. Пускай мене. Пускай, пускай. Та це травка. Тобі таке не треба. Ой. А я, як же я закрию? Зараз закрию, щоб ти не вискочив. Все, <laughs> закрила. Ну, пішли. Водичка в тебе є, там все є. Іди до себе, іди в тіньочок або в підвал, іди.
Та піде той.
Ага.
Піде.
А ця ось теж лежить. Красавиця. Ой, втекла. Ти баночку приготувала?
Ага.
Ой. Держи. А я піду двері закрию. Тут і травка, он, бачиш? Ну, як нарвала, Наташ, я рано рвала.
А ну, став.
О, держи. Ну, оце на тройцю у нас тепер з Наталею отакий стіл.
Да.
Наташа працює, Люся поїхала до свахи на день народження, не приїхали.
На лівий, ні, вони приїжджали, тільки вони поїхали.
Ну, на секунду, забрали те, що їм треба. Он йде красавець. А, він в підвал, в підвал.
Він пішов.
От, ну, це так, я пекла пиріг, Наташа потім розріже, скільки там треба. Ну, це цей чебрець, що я по нього бігала. І нам смачного.
Да, давайте, і з праздничком всіх.
І вітаємо всіх. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за підтримку. З святом вас!
Да, давай.
Ой, оце наш стіл, який ось такий лишився. У нас лишилися кабачки, трішки томатів, огірочки. Ну і це пиріг. Ось, бачите, скільки ми з'їли. Те, що нам не можна. Ага, ми його оце ж полупашили. Наташа каже, зараз, Тоня, я тобі кусочок рибки положу. В оту тарілочку, що ти... А що я тобі це приносила в цій тарілці? В оцій. Так, ніхто не пам'ятає, я теж не пам'ятаю.
Чорт його знає. Що ж ти приносила?
Ну, щось тут було. Ну, кажу, а тепер тут кабачата лежать. Я кажу, хай вони лежать, тепер буде дві вже на слідуючий раз.
А, що ж ти приносила?
Наташ, а що я приносила? Я не пам'ятаю. Ну, щось приносила. Дивися,
Так і тарілочка ж із клубнікою.
А це, знаєш, це була фруктовниця, їх три. Там он дирочка посередині. Де дві я діла, я не знаю. І підставочка така була, ну поняла.
Ага.
Гарні такі були.
Я знаю, в мене волі такі.
Ага, ну це тепер вони будуть ті, просто як тарілочка. Наташ, пішли покажеш, які ви квіти купили, поставить Сані.
Ага. Пошли.
І будемо розходитися, вже 19 година, вже жара спала, кой що зробимо, хто що.
Да.
Да?
Ще мені аєчки треба давати кушать.
Хорошо.
Уже високі, вже лягають.
Оті, високі вже лягають.
Ага.
Ну там у них должні бути ще маленькі.
Та хай як хочуть.
Ага.
У мене ж ось, ти ж бачиш, Надя все вирвала,
<laughs> Ну, вона тобі допомагала.
всю петунію вирвала.
Ага, вона тобі допомагала.
А я думаю, та що ж вона там рве? Глянула. А вона її в руці каже, а що ти це рвеш, бур'яна?
Ой.
Та це ж, кажу, петунія.
<laughs> Красоту вирвала. Так, пішли, покажеш.
Пошли.
Ага.
І це ж, Тоня, тільки воно це повернеться, оце ж отут.
Да.
Оце ж тільки тут.
Ага.
І диви. Ну як оте, флокса.
Флокса, флокса. Це та, що в тебе була, чи та, що я тобі давала?
Ні, ти мені не давала флокса.
Я тобі не давала флокси.
Ні, в мене своє.
Ага, ну щось ти жалувалась. А, ось, о, гортензія повикидала вже квіти.
Ну там уже починає.
А тут ти бачиш, Наташ? <laughs>
Да, і там є.
Так, ділись таким братком.
Та вони високі.
Угу. Та мені один кущик і отак, одну гілочку.
Бачиш воно?
Та не зараз, Наташа, в таку жару я не збираюсь.
Ні, я взагалі кажу. Тут.
Наташа каже, що це жоржини міні.
Ман, да.
Ось вони які. Це вони взяли для Саші. Ну, вона говорить, поки що, може, один поставимо.
Оцей, мабуть, поставимо, того, що буде їм кісно у тому.
Червоний.
Ой, сухі такі.
Да, все сухе, поливай.
Такі сухі.
Поливай, поливай.
Хороші квіточки. Та на що ж ти хочеш? Все засушується, а воно ще й стоїть тут наверху. Хоч тут сонце тільки ввечері. Ну, ось отакі гарні. Вистачить там води чи ще треба?
Ні, може і вистачить, може ще завтра утром поставлю.
Потім, да, ну дуже гарні ось такі.
Ну, ось будуть цвісти, ось манюня.
А ось о, дивися. Ага, ось манесеньке маненьке.
Ось манюня, і ось дивися. А в жовтій, та й в жовтій є.
О,
Ну, менше.
я щось не...
Менше.
Ось о, та теж дві вже знайшли, третя, і тут, може, ще де є ось.
Ось і ось. І ось третя. Ну, в цієї більше.
Угу. Ну, це така, вона і не жовта, якась лимонна така ось тут. Гарний колір, і та гарна. Поливай.
Угу. Може ще.
Все, я пішла додому.
Ага.
Все, пока.
Пока.
Я сьогодні поливала. Видно? Ну, там видно. А тут майже ні. Прийшла додому, переоділась, взяла мисочку. Думаю, піду полуничку збирати, мабуть, бо так жарко. Чи в першу чергу, може, поливати, я навіть не знаю. І телефонує сусід, каже: Тоня, я вам привіз добриво для туй, гортензій, ялівців, монарди, ну для всього тут. Значить, називається комплексне водорозчинне добриво НРК 19-19-19 плюс мікроелементи. Так. Активний ріст і збалансоване живлення. І застосування. Одну столову ложку, це 20 грам, розчинити в 10 літрах води. Для позакореневого підживлення беруть 1-1,5 літри розчину і вносять на 10 метрів квадратних. Для внесення під корінь беруть 4-10 літрів на метр квадратний. Інтервал застосування 7-15 днів. Ну так.
Універсальне добриво для підживлення періоду розвитку використовується для вирощування всіх садових культур, овочів, квітів у відкритому ґрунті та в теплицях. Покращує ріст, забарвлення листя і цвітіння, підвищує якість плодів і не містить шкідливих речовин. Ну, оце воно таке, тут 900 грам. Але мені ще рано ним користуватись, тому я це десь на вихідні буде на ті. От. І що я хочу сказати, я поливала зранку туї, ялівці всі там за парканом, все було добре. Зараз йду від Наталі, дивлюся, у мене барбарис Тунбергер, листочки поскручувались. Ну, зараз покажу, піду. Не знаю, що це за хвороба, може хто знає, може хто стикався з такою проблемою. Ну, був вранці шикарний куст, я ж поливала. Зараз я не розумію, що це таке. Ну, і я це віднесу в гараж і не знаю, буду поливати, навірно, а вже завтра зранку, бо я хочу ще й томати свої підживити, в мене є там вже перебродило, а та бур'ян я збирала, і воно перебродило там уже, я проціжую і підливаю. Ну, що є. Ну, оце так. Ну, я розчарована, звичайно, і ну, це просто і слів немає. Ой. Ну, і зараз йдемо. Я ж йшла від Наталії, чогось думаю, дай подивлюся тут, як воно доживе все до ранку. Ну, дещо доживе, дещо ні. Дивіться, що це з ним сталося. Ось він такий став. Я не бачу тут ні павутинного кліща, нічого, ну листочки просто. Вони на ранок, мабуть, всі опадуть. От. Поспілкувалася з сусідом, каже, в нього там є теж таке проблемне, незрозуміло, що це таке. Каже, ну, корінь живий, воно відродиться. Ну, хотілося ж чимось обробити. Я думала, тут павутинний кліщ. Ні, нема тут нічого. Ну, чого так сталося? Ну, і не знаю. І не слизькі листочки. Нічого такого немає. Ой, ну, не знаю.